Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і у нас новиночка. Чудовий спортивний електроквадроцикл Sport Energy F Z тисяча п'ятсот. Потужність електродвигуна тисяча п'ятсот ват, акумуляторна батарея двадцять ампер-годин, шістдесят вольт. Вистачає приблизно на чотири години безперервної їзди. Для захисту вашої дитини є обмеження швидкості в чотирьох режимах. Гідравлічні дискові гальма і найширша колісна база. Електронна панель приладів дуже чітка і інформативна. Є і показник вольтметра, і рівень заряду батареї, і режими швидкості, одометр та спідометр. В міру жорстка та м'яка підвіска, дискові гальма на кожному із колес, захист рук теж в комплектації і два кольори на ваш вибір. Тож ці електроквадроцикли чекають саме на вас по всій мережі компанії Artmoto в Україні.